Просто зняли про нього відео, зараз покажу.
І що, воно кудись залетіло, чи що?
Да, він його бачив, да.
Серйозно?
Та, блін, тупить інтернет.
А він не полайкав?
Він прям собі перерепостив на сторінку.
Серйозно?
Да.
Клас.
А, ось.
Треба буде. Кличем на концерт.
Він був кращий, ніж східний принц, краще зірки з фільму. Один лиш погляд мене змінив, він саме той. Шикадим on the floor, in a round.
Да, ну
Подобається, нехай вони.
Ну, бо в мене ще з того закладений трошки.
прикольно.
Ну, це я чую, вам може і не чути.
Надюша, можеш ще вот это «Краще зірки з фільму» і «Східний принц» немножко
Дикційніше?
Давай ще раз тоді.
чуть почіткіше.
Вони дуже, дуже професійні, творчі. В цьому плані молодці, вони дуже підготовлені. Сюди прийшли реально прописано все, продумано, беки продумані, акордеон свій принесли, записали. Єдине, що, можливо, не дуже готові щось змінити або прислухатись. Типу, в цьому є такий момент, що десь хочеться, ну, ясна справа, у всіх це таке, якби є свій смак, так? Різні погляди і на творчість, і на життя, і на все. Але інколи здається, що можна десь покращити, але вони впевнено йдуть, скажімо так, по запланованому шляху своєму. І от в цьому, мені здається, тут я вже більше просто як помічник в тому, щоб видати, ну, результат, який вони хочуть, а не так, як ми це бачимо. От, приблизно так.